Усім привіт! У нас зараз вже 1:30 ночі, мої вже давно сплять, а я після такого веселого вечора не можу глаза зімкнути, все ніяк не можу заспокоїтися. Такого я вже давно не пам'ятаю. Така кількість шахедів один за одним, всіх чути, жужить, прямо над нами літає, ці вибухи, це просто жесть, я не знаю. Вже за останній час якось я трошки розслабилася. Раніше, знаєте, все в одному місці, там документи, якісь там важливі речі, все лежало там в одній купці, десь в коридорі. Зараз я зрозуміла, що в мене все розкидане, те там, те сям, ну просто почала в періоди, коли там Женя каже, пролетів, нема. В періоди там буквально кілька хвилин я бігала, щось забирала та зносила там до коридору, в портфель складала. Це просто якийсь жах. Дитина нічого не розуміє, що відбувається. Хоче, ну, вона в нас така активна, хоче бігати там туди-сюди, бо все це ввечері відбувалося, происходило. Просто я не знаю. Не розуміє, чому її не випускають з коридору, хоче там то на кухню, то до кімнати, там до іграшок. Ой, весело, в общем. Потім почалося у Дніпрі. Така кількість вибухів, просто жах, просто жах, коли це все вже скінчиться, сил немає, не знаю. Зараз, мабуть, вип'ю якоїсь валер'янки та буду намагатися спати, бо не знаю, просто навіть руки опустилися, як щось <laughs> далі робити, ті ремонти. Зрозуміло, що це все не на часі, але хочеться зробити, щоб якось затишно, чистенько, маломайськи було. Ми ж нічого такого не робимо, але просто не знаю, руки опустилися і все. Маю надію, що завтра прокинуся і буде гарний настрій, будуть сили, і все буде добре.
Четыре в одном.
Всім привіточок, всіх вітаю у новому відео. Вийшли за Алісонькою трошки прогулятися, скупитися. Щойно були в Єві, взяла фарбу для волосся. Були в мене там бонуси накопичені, вийшло недорого. Тож взяла Гарньєр цього разу. Йдемо зараз по продуктах, а потім пізніше зайду, мабуть, куплю все ж таки трохи більшого горщика та будемо пересаджувати драцену. Забігла додому занести сумки, взяла отакого горщика, хотілося мені, був у такого салатового кольору, але він вдвічі більший. Ну, взяла такі, були ще коричневі, але не хочу, коричневий геть не хочеться. Такий коштував 80 гривень і взяла в іншому магазині, в Смайл Маркеті, 50 гривень коштував такий ґрунт універсальний, можна і для квітів, і для розсади. Такі ось справи. Відносили додому сумки та вийшли ще прогулятися. Погодка сьогодні класна, пасмурно, звичайно, але не вітру, повітря тепле, вже весна на носі. Вже квіточки повним ходом повилазили. Скоро, я думаю, ще пару тижнів та будуть цвісти, радувати нас. Я дивлюся, люди теж не унивають за останні кілька днів. Вже третій раз приїхала машина, вигрузилася. Я, якщо чесно, не спостерігала, що саме там привозять, але сьогодні помітила теж мішки, мабуть, з якоюсь сумішу для ремонту. Тож теж люди займаються. А ми зараз будемо з вами нарешті пересаджувати квіточку. Зараз зніму плівку. Можливо, можна було і не знімати, а потім як пересаджу, щоб не забруднився горщик. Ну, вже почала здирати, то буду знімати її. Вже навіть не пам'ятаю, коли я останнього разу пересаджувала квіти, вже дуже давно. Зараз на дно насиплю ґрунту десь майже півгорщика, а потім будемо витягувати, дивитися, що у нас там відбувається з нашою квіточкою, з нашим корінчиком. По можливості ту землю треба, я думаю, якось витрушувати, щоб поменше її. Я думаю, вона вже там віддала все, що можна і не можна. Квіточка вже рік, можливо, навіть півтора вже в цьому горщику. Треба точно вже міняти. Зараз якось обережно спробую подгорнути. Опа, мінус ножик.
Щось не хоче воно вилазити. Мабуть, там коріння ого-го. Ну, якщо чесно, я дуже вражена. Ми колись вдома з мамою пересаджували драцени, вони були набагато більші, їм, ну, там, я не знаю, років по 5, можливо, було. І корінчики були геть тонесенькі, їх було дуже мало, а такого я <laughs> навіть не бачила, я в шоці. Звичайно, вже дуже тісно було квіточці в цьому маленькому горщику, тим паче їх там дві було. Добре, що все ж таки вирішили пересадити. Писали мені, що краще, можливо, розсадити на два горщика, ще давали пораду пообрізати, верхушки поставити у воду, щоб ще корінчики пустили. Женя не схотів, я йому казала. Ну, в принципі, мені теж не дуже хотілося. Хотілося, щоб вже росла наша квіточка, радувала своєю зеленню. У новому горщику вона виглядає якоюсь навіть більшою. Їй нарешті буде багато місця. Зараз її попшикаю. Та трошки зараз польємо водичкою. Теж дали дуже цінну пораду, що драцена не любить багато вологи. Тож полью лише півкружечки, потім будемо бачити. Дуже боюся перелити, щоб їй не стало гірше. Краще не долити, чим перелити. Залишився тепер у нас ще один горщик. Треба буде теж якусь, не знаю, чи нову квіточку придбати, чи буде це для якогось помідорчика. Побачимо. Ще мені дуже багато людей писали коментарі стосовно цибульки. Деякі декілька штучок почали прокльовуватися. Мені спочатку було дуже шкода обрізати, як давали пораду, але я подивилася, все ж таки трошки пообрізаю. Бачила відео в Ютубі, що зрізають геть по пів цибулини. Я вже цього разу не буду так радикально обрізати. Дякую всім за коментарі, за всі поради. Я поробила скріншоти, все взяла до уваги. Десь наступного разу, як буду робити, то, думаю, застосую. Ще поробила скріншоти, радили мені сорти насіння огірків та помідорів, які можна вирощувати вдома, на підвіконні або на балконі. Дуже хочеться мені спробувати. Прям, не знаю, загорілася бажанням. Взагалі, після вчорашнього вечора, після такої кількості прильотів, не знаю, з самого ранку взяли себе у руки, почали щось робити, робити, робити. Поки ми з Алісою гуляли, Женя почав шпаклювати, наносити фініш там на той клаптик, де я змивала минулого разу. В минулому відео показувала вам. Постоянно щось робимо, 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 щоб відволікатися, щоб <laughs> не було якихось тривожних думок, не наводити смуток. Треба все одно якось старатися бути на позитиві. Маю надію, що такі веселі в лапках вечори будуть у нас не часто. За можливістю, нехай і взагалі не буде таких вечорів. Ну його дуже-дуже страшно було. Страшно за дитину, за всіх. Нібито за Харків не чула, щоб були жертви, були поранені. Але дякувати Богу, що всі живі та здорові. Сьогодні на обід зварила солянку. Ну, таку тут <laughs> більше, звичайно, картоплі, ніж якихось там ковбасок копченості. Але то нічого, пахне дуже смачно. І залишилися в нас продукти, і печемо другий транш піци. Гриби з морозилки, повиділяли сік. Ну, на відео, дивлюся, не дуже видно. Може, зараз трошки впітається у тісто та можна буде спокійно їсти. Хтось казав, що тісто в мене товсте. Не знаю, куди ще тоньше. Можна ще тоньше, але як буде начинка триматися, то і начинки треба менше класти. Це все на любителя, звичайно, нам так подобається. Ще у нас один клаптик стелі вже пошпакльований, почав підсихати. Ото минулого разу я почала тут змивати і дуже багато почало в мене скатуватися, переявлятися якийсь жовто-зелений колір. І вирішили до наступного разу. Сьогодні Женя взявся сам це змивати, бо дуже-дуже багато. Я не знаю, Чому я вважала, що тут змито? Женя каже, що, можливо, тут або валіком, або кісточкою проходилися фінішом поверх ізвісті або якоїсь побілки. І тому воно, не знаю, коли я ладонью проводила, то ладоня була чиста, а не біла. Тому я вважала, що побілки тут нема. В общем, кожного разу у нас все якісь малесенькі проблемки додаються, але то все мелочі житті. Справимось, впораємося. Ще хочу подякувати за фінансову допомогу пані Швець. Щиро вдячні. І дякую всім за перегляд відео. Пока-пока.